Дай Україні силу і славу, долю і власть.
двадцять чотири години в казематах проводять члени Спілки української молоді. У Тернопільському музеї політв'язнів триває акція «Доба». У програмі гутірки або неформальні бесіди, перегляд фільму про бій під Крутами, екскурсія музеєм, спільна молитва. Учасники також деякий час проведуть у цілковитій тиші та їстимуть лише хліб і воду, розповідає голова Тернопільського осередку СУМ в Україні Лілія Гринчишин.
Цьогорічна програма буде в себе включати мовчанку. Це є наша традиційна частинка, якою ми саме найбільше вшановуємо пам'ять політв'язнів, пам'ять героїв Крут, для яких ми приурочуємо цей захід. Її суть полягає в тому, що понад годину учасники знаходяться в різних місцях музею і вони повністю мовчать. Тобто тут панує така тиша впродовж цього часу для того, щоб був час на роздуми, був час ніби вшанувати таким чином наших героїв.
За словами Лілії Гринчишин, до акції долучилися сорок сумівців з Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Серед них членкиня Тернопільського осередку Оксана Гуска. Вона каже, учасники акції на добу відмовляються від користування гаджетами.
Це мій третя участь в добі. Я неодноразово вже приймала участь в цій акції. Для мене ця акція – це відмова від буденності, що кожен день ми використовуємо електронні пристрої, а на добі ми відмовляємося від буденності, так сказати, від комфортного життя і замислюємося за людьми, які тут були. Для мене це переосмислення.
Гасло цьогорічної доби «Хай перемога почнеться з мене», каже співорганізатор заходу сумівець Андрій Мельник.
Це дуже цікавий досвід, воно допомагає нам поринути в атмосферу своїх роздумів, поринути більше в розмову з людьми, як старшого, так і молодшого віку, набратися досвіду від них і відчути себе живим і поза цифровим світом.
Акція триватиме два дні – тридцять першого січня та першого лютого. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.